Добрий ранок, я Олексій Бурлаков, і я коротко розкажу вам про те, що ви могли пропустити з того, що сталося протягом ночі та ранку. Не забувайте підписатись на канал, це дуже важливо для того, щоб це відео побачила більша кількість людей. Треба натиснути лише одну кнопку. Контрнаступ таки почався, пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Вони підтверджують висадку наших бійців на північ від Олешок і просування далі по трасі Е дев'яносто сім. Збройні сили зайняли позиції на лівому березі Дніпра, і це ніби підтверджує заяви заступниці міністра оборони про те, що наступ З С У вже почався. Російське військове командування намагається переконати Путіна переходити в захист, але поки не має успіху в цій справі. Аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що росіяни перекидають призовників на оборону кримських позицій та кажуть, що набір чотирьохсот тисяч контрактників коштував значних зусиль для російських органів влади. Тим часом росіяни обстріляли Харків та область. Щонайменше про п'ять прильотів, каже очільник обласної адміністрації. Станом на ранок про постраждалих не заявлено, про постраждалих не йдеться. Пожежами, які зайнялись від потрапляння снарядів, займається Де Ес Ен Ес. Але місцева влада наголошує, ракетні удари були завдані по цивільній інфраструктурі і попередньо завдані за допомогою ракет з комплексів Ес триста. Японія має прискорити будівництво підводних дронів для укріплення безпеки в морі через зростання загрози від Китаю. А президент Бразилії не вгамовується. Спочатку він пропонував Україні полишити Крим, потім наказував Сполученим Штатам припинити війну. А тепер каже, що не прагне комусь догодити, а хоче просто знайти, цитую, третю альтернативу, яка має побудувати мир. Кінець цитати. Наразі це все. Підписуйтесь на канал, це дуже важливо, прошу вас, і ми продовжимо цю рубрику робити. Можна ще поставити лайк, і це збільшить охоплення цього відео. Дякую всім та бережіть себе.